На узбіччі дороги є ліхтарі, відстань між якими 15 метрів. Яка відстань між першим і п'ятим ліхтарем? Відповідь на це питання ти знайдеш у цьому відео. Якщо ти поставиш крейдою точку на дошці і з неї проведеш лінію, то цю лінію зможеш проводити лише до кінця дошки. Але якщо продовжиш її поза межами дошки, то ця лінія не матиме кінця. Її називають променем. Тобто промінь має початок, але не має кінця. Промінь позначають або малою латинською літерою, наприклад, промінь А, або двома великими латинськими літерами, перша з яких позначає початок променя, а друга – якусь точку на промені, наприклад, промінь АБ. Якщо відрізок, який ти можеш намалювати за допомогою лінійки, продовжити в обидві сторони, то ти отримаєш пряму. Вона не має ні початку, ні кінця. Пряму можна позначити або однією малою латинською літерою, наприклад, пряма Б, або двома великими літерами, якщо на ній позначено дві точки, наприклад, пряма CD або DC. Запам'ятай, що через дві точки проходить тільки одна пряма. Накреслимо промінь із початком у точці О. Відкладемо від початку променя відрізок ОА. Під точкою А запишемо одиницю. Далі вправо від точки А на промені відкладаємо відрізок такої самої довжини, що й ОА. Якщо в такий спосіб продовжити відкладати відрізки та позначати їх штрихами, то отримаємо координатний промінь. На екрані ти бачиш тільки частину координатного променя, адже він нескінченний, і на ньому може бути безліч рисок, яким відповідає вся послідовність натуральних чисел. Точку О називають початком відліку, ОА – одиничним відрізком. У нас він дорівнює 1 см. За одиничний можна прийняти і будь-який інший відрізок завдовжки 1 мм, 1 дециметр тощо. Числа, що відповідають точкам координатного променя, називають координатами цих точок.
Точка А має координату 1, точка Д – координату 4. Зверни увагу, що точка, яка лежить правіше, відповідає більшому числу, а та, що лежить лівіше, відповідає меншому числу. Як ти думаєш, яким числам відповідають точки Т та F? Якщо продовжити ряд чисел, то маємо під позначкою точки Т число 5, а під F число 7. Назви координати точок L, M, N. Зупини відео і спробуй визначити самостійно. Продовжи ряд чисел, і ти побачиш, що точка L має координату 4, точка М – координату 6, а точка N – координату 8. Яким числам відповідають точки А, Б, С, зображені на екрані? Бачимо, що між нулем і поділкою 50 є 5 відрізків. Тому 50 поділи на 5 і отримаєш 10. Це число відповідає одиничному відрізку. Тоді точка А має координату 20, точка Б – 70, а точка С має координату 130. Для тебе є завдання. Накресли координатний промінь і познач на ньому точку D, віддалену від точки С з координатою 3 на 5 одиничних відрізків. Спочатку креслимо промінь із початком у точці О з координатою 0. Тепер відклади 3 одиничних відрізки, щоб позначити точку С. Від точки С крокуй на 5 одиниць вправо, і ти опинишся у точці D з координатою 8. Визнач, яке число відповідає точці, на яку вказує стрілка. Бачимо, що від 17 треба перейти праворуч на 5 одиничних відрізків. Тобто 17 плюс 5 дорівнює 22. Тепер зупини відео і спробуй зробити самостійно приклад.
Від 29 відніми 3. Маємо 26. На координатному промені познач всі натуральні числа, які більші за 4, але менші за 8. Якщо ти продовжиш ряд чисел, то побачиш, що між 4 та 8 знаходяться числа 5, 6 та 7. А тепер дай відповідь на таке питання. Які натуральні числа лежать між числами 7 та 12? Продовж ряд чисел і маєш між числами 7 та 12 числа 8, 9, 10, 11. А що із відстанню між ліхтарями? На узбіччі дороги є ліхтарі, відстань між якими 15 метрів. Яка відстань між першим і п'ятим ліхтарем? Позначимо ліхтарі на координатному промені, одиничний відрізок якого дорівнює 15 метрів. Тому 15 множимо на 4. Буде 60 метрів. Запам'ятай, якщо ти продовжиш відрізок АБ за точку Б, то отримаєш промінь АБ. Промінь має початок, але не має кінця. Якщо ти продовжиш відрізок CD необмежено в обидві сторони, то отримаєш пряму CD. Вона не має ні початку, ні кінця. Запам'ятай, що через дві точки проходить тільки одна пряма. Промінь, на якому обрано початок відліку і одиничний відрізок, називається координатним променем. Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми. Підписуйся на наш канал та ділись відео з друзями.